Але я ще люблю подивити ті криміналістику, знаєш, тих сищиків вбивство розкривають, але все одно вони не є компетентні, вони всякі мелочі втрачають, за тим ще не дивляться, через то вони не знаходять тих злодіїв, розумієш?
Льоня, але мелочі то не є саме важливе.
Як то мелочі не є важливі? Секундочку, секундочку, я тобі повім, синку, одну повчальну історію, щоб ти собі знав, що любі мелочі треба цінувати і ще за тим дивити, тому що через незабитий цвях втратили підкову, через втрачену підкову втратили коня. Через втраченого коня люди не доїхали, не довезли важливу інформацію. Через не донесену важливу інформацію програли війну. Отак, синку, розумієш? Отак ще робить. Треба завжди що до точки, що до точно дивити, тоді що буде йти як по маслу. Йо, твою мать, дивися, що американець зробив. Через зупинку програми USAID Україна найближчі місяці може вичерпати запаси ліків від ВІЛ. І нам навіть ті люди здихають. Що ж вони роблять, ти розумієш? Вони і так за то гребуть мільйони євро за ті ліки, двічі зараз укол для дитини по 2-3 мільйони євро. Ти розумієш, що то ще робить? А всі дуже ходять там з прапорами за Україну, за Україну. Та то ви всі дволічні, я давно повідав, ще мій дідо казав, ліпше голодати, чим їсти, що попало, ліпше бути самому, чим жити з ким попало.
Що?
Нам такі сусіди. А ще нагороджують їх, розумієш, ще захищають. Дивись, як наші козаки працюють. Дві, з ігли збивають, видиш?
Бачу, бачу, братан.
Ай, красавці молодці, а той наш народ, то є колібіни, що знайдуть допомогу? Дивись, які козаки, красавці, як вони то все товчуть, хлопці. Чи не надійте на те вовші, що там поможуть. Та ти, курва, європейщина поприїздить, ти розумієш, репортажі собі поназнімають, що в Україні ще біда робить, понабирають то переглядів. Лиші, а наші що мають, то з того і бомблять. Хлопці молодці, я вас поважаю, ми вам допомагали, як то ще діль у мене, аж всі плакати хочу, Боже. Тільки ті українці такі сильні, і вони то можуть то що тримати, ту оборону. Ще що вони? 1200 гривень коштує, так? А в неї 600 гривень. Ну, вже такі ціни дуже смішні робите. Я таке знаю, то раз кинути воду, попрати, помити, ну ще розрізи як папір, ти розумієш?
Ага.
Дурити людей на шлях трафив. А я ж тут чув, що наші з бельгійцями мають грати, так?
Та, брате, буде футбол потужний.
Але Мішко Мудрик не грає, так?
Ні, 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 він травмований.
А то пацан злапав звізду, він пішов по верхах, ти розумієш, він зараз сів на ті чув наркотики, допінги, знаєш, мав щось там проблеми з тими федераціями, заборонили грати.
Ага.
Але я казав, що йому ще зрано йти було в світ грати, я ще би йому сказав, три ноги об дорогу йти до Шахтаря, бо там він пропаде, то ще при Ахмету ще добре грав, а там він пішов, двічі Коноплянка теж добре грав, пішов в Європу, хлопа не стало. Хто такий? Знає хто такого футболіста, ніхто його про нього не знає, з тим таке саме буде.
Що з Трампом сьогодні говорить по телефоні?
Не же, чом не того Володьку такого в бочі тримать, динамлять? От каже, що в них війна, що в нас війна. Я та того курдупля, щоб і всі ще щит був, та я би міг би шпіца тому КГБшнику, він би ще заюшив. Та що, ніхто не може замочити? Не вірю. Я не вірю, що ніхто не може замочити, розумієш? А той дуже теж народ. Виберіть мене, я за тиждень все скінчу. Де ще всров, людей не у ману увів, а зараз ще дуже з ним колеги зробив з тим Путіном. То я би то що стріляв, сиди в тим болоті, сиди. Хлопче, гей, то я до тебе пішов, ти до мене, щоб будуть переговори.
Та заспокой.
Скільки то можна? То вже ще до спільної думки дійшли, а, бо вони хочуть що собі забрати. Поняв, чи москаль, і то ще з ним хтось хоче говорити, ти розумієш, воно прийшло до мене з тобою додому, порядки наводити, де себе наводи, подивись, Воркута, Сургут, Сибір, там любі дося чорна, Путін собі там не може дати ради, воно йде, хоче Донецька, хоче Херсона, хоче Луганська, сосати, і ще з ним, курва, хтось йде на якісь уступки, та то якийсь не годен, ти не годен, я ще на тебе, ти ще на мене вилупив, та тебе такий самий був, як вони, що ти не знаєш, ти би що здумав, лиш би твою сраку не чіпали.
Ні! Ти що?
Мене штраф'є. Попала барига, чи ж наркотиками торгує, чи з інтернету дітиском. Ти ті погони тобі держава дала, ти сади, то без об'яснення.
Льонь, та треба її вислухати, може її хтось підставив.
Що?
Ай!
Ти щось за наркоманку вписуєш?
Та треба до кінця розібратись.
Подивися на її очі. Фішки, сади, сади. Дітей на наркотики садять, потім діти з хати гроші виносять.
Речовинами в районі. Адміністрація школи повинна була.
Ну, ти якого в тім районі сиди? Чому міри не приймаєте? Ще й крісло шкірне дали. Зразу на зону, неба в клітку. Там таку сладко розірвали ті чутки, сидівши.
Та Льонь, та в неї є юристка, може щось поможе.
Я би ту юристку міг так само забрати, ще таке бидло захищаю, ну що вона ще казала, що вона не винна?
Я не знаю.
Садити, би вернути розстріл, казі, я би автомата калаха, я би то все під стінкою гора, гора, там, як має бути. Що вона глючить? Ну,
Та бо в тебе тут нема нормально.
не кричи мене в хаті, алло, ще раз, зараз будеш сидіти в залі суда, як потерпівший. Де та і справедливість, наркоманів не садять, а хлоп, який бідний, хотів ще похвалити в магазині дві фляжки пива, 7 років, 7 год тюрми, а другі крадуть мільярдами, пачками, то їх ще додому в теплу хату відправляють.
Ти звідки знаєте, що я то роблю все?
Ну, закрий, я говорю, може, де та справедливість? То ще привикли, ну, ти злодій, 5 днів вдома, 2 вихідні. І вони, і ще наживають, а простих смертних садять в тюрмі, там гниють, а то ходить патруль, наживає на дітейськах, та подивіться, що зараз з дітьми ще робить, п'ятий клас, вони вже куруть.
Що ти хочеш, та во зараз діти просто електронки курять та й все.
Чуєш, а ти в свій вік, ти на наркотики не підсів?
Та які наркотики?
Що на наркотики, скажи? Ходила, тут на голку не сідала, бо тебе намовили. Ти ж в довіру ходиш, ти ходив, в сестри гроші, кров, кров на п'ятку.
Питаєш, ходив під кайфу, я то пам'ятаю, ми тебе, добре, що ми тебе зняли, зараз би ще прокапав диспансері десь. Ти повім, та ми теж були не щиті, та теж раз попробував ту коноплю, але я казав більше, від мене ноги, уй, що я мав робити, я не міг йти. Мама скоро викликала. Зараз діти, я чув, що зараз діти продають по школах наркотики.
Що?
Продають наркотики. Ну, а курва, а приходить капітан, капітан має 4 зірки, він ще не справляє, він не знає, де главар, де барига.
Та як таке може бути? Ага.
А зараз діти, зараз ті старшики, вони малих тероризують. По всій Україні така. Я читав газета, я по новинах, і малого гамнюка не посадиш. Розумієш? І що, мама штраф заплатить, а він далі пішов, курва, буде продавав дітям зілля, а діти то дурні стоїть.
У вас теж, Льоня, було в дитинстві. Просто ніхто на камеру то не знімав, а чудили краще, ну коротше, ти поняв.
Хто що чудив? Ми колись були порядними пацанами, люди слова. По-друге, я знав, що я як щось зроблю, я прийду додому. Мене батько втовчен, завжди мене колись біля стовба був ланцюг, мене батько, як я щось не то робив, припинав на гайця доброго. Ну водили ж два.
Я теж тата боюсь трохи.
Ти тиждень не давали жерти. Так були діти, жили не з тими татами, не з тими мамами, ну але все ж таки люди якось, курва, мали марку, мали лице, а ви зараз що, подивись, у тебе в 20 літ вже... Про що йде мова? Що ти їш? Чим ти ще займаєш, що в тебе організм всі сипе, розумієш? Ви зараз вообще, ви зараз татів мамін посилаєте, ще навіть очима не кліпаєте. Тата боїш, тобі тато хіба усний дає, я ж тебе колись бив.
Один раз.
Ти що знаєш, що таке, курва, фізичне зауваження? Не знаю, тебе не били, а треба було би брати ще ось таку.
Дітей теж бити не можна, бо будуть
А коли дитина, що ще мама натерпіла, то що тебе треба було забити, а не то, що курва гладити по головці. Ти що думав, що хто має курва терпіти одне з другим? Ти ходив, пропадав місяцями з хати, кров, то, люба би мама до 50 з татом би не дожила, як ти. Ти мені то будеш повідав, що має робити?
Ай!
Ти мене зараз виведе.